Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець потужністю 28 кінських сил Kubota GL-280. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо із кузова, показую ось зверху. Як бачимо, є сліди незначні при заправці, коли ось тут бак ставлять японці каністри, може трішечки пошкодити лакофарбоване покриття. Ось така передня частина, рама гарно виглядає. Потужний передній міст. Гляньте на його захват. Резина передня в нас Bridgestone, має розмір 8 на 16. Задня резина 11,2 на 26. Гляньте, який гарний стан, високі карби. По дисках трактор 93-го року. Диск у нас тут розборний. Колія по передніх колесах 1,20 м, якщо їх поміняти місцями, можна отримати 1,40 м. А задня має, як бачите, 4 варіанти. Тут досить диск розборний, так ще й можна колеса міняти місцями. Регулюється орієнтовно від 1,10 м до 135 см. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкоз'єму. Робоча зона фрези 160 см. Боковий редуктор і просто прекрасні ножі. Висота 2 метра. Довжина від початку до кінця заднього колеса 290 см. Висота сюди 1,50 м. Як бачимо, рівна підлога. Є реверс, є гідропідсилювач, коробка напівгідравлічна U-Shift, повишені, понижені. Ось табличка, яка максимальна швидкість. Сидіння його рідне, виглядає гарно, під сидінням також порядок. Задній привід, повний привід, оберт на місці, кран гідравліки, більш швидкий оберт на місці, працює на понижених, і педаль блокування диференціалу. Тут по стандарту зчеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор тормозу, вал відбору 4 вперед, 1 назад, газ є під ногою, газ є під рукою. Все на звичайних місцях. І пам'ять на мізки в цій комплектації також є. Повороти, світлосигнал. Якщо цікаво напрацювання, 634 мотогодини. Гляньте, кермо як гарно виглядає. Оригінальний дашок куботовський. Ось обійдемо тракторець. З цієї сторони також все гарно виглядає. Резина справді чудова. Ну що ж, залітаємо всередину. Як нам його завести? Запалення, зчеплення. Легко завівся. Це прекрасно. Сигнал працює. Ось наш гідропідсилювач. Кермо по висоті регулюється. Дамо двигуну трішки прогрітися, ми тим часом перевіримо навісне обладнання. Для цього опускаємо навіску.
Покажу ззовні. Так, що в першу чергу хочу показати. Пам'ять навіски догори. Фреза піднялась. Ще раз догори. Фреза опустилась на своє попередньо задане місце. Боковий циліндр вправо і вліво. Можемо включити боковий плаваючий. Фреза автоматично вирівнюється. Наступний тумблер, під яким кутом плаваючий, також працює. Можна також ось цим тумблером задати максимальну висоту підйому. Ну і наостанок тут ще є функція безпечний режим. При включенні реверсу назад фреза автоматично буде підійматися. Трактор нікуди не поїхав, бо передача в нейтральному положенні. Щоб повернути фрезу на своє попереднє місце, пам'ять навіска опустилась. Давайте включимо вал відбору. Легко включився. І показую роботу ґрунтофрези. Кардан, ножі. Гарна, тихенька, стабільна робота. Повертаємось. Вимикаємо вал відбору, піднімаємо навіску. І давайте почнемо трішечки наш рух. Знімаємо з тормозу. Реверс вперед. Перша передача. І ось ми вже їдемо. Як бачите, дякуючи напівгідравлічній коробці, можна перемикати передачі, не вижимаючи зчеплення. Газу. Давайте ще включимо мінімальну швидкість. Справді повільно. І повертаємось назад на повишені. Так, друга передача. Третя передача. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. І восьма. Ну, як бачите, все можна без зчеплення. Так, перевіримо максимум. Розігнались до максимальної швидкості. Трактор приємний на ходу. І повертаємось на наш майданчик. Так, тут є вдосталь місця. Давайте перевіримо тоді функцію оберт на місці. Бачите, як легко на ходу понижати передачу. Вимкнув реверс, ми зупинились. Розворот на місці. Увімкнули. Реверс вперед. В іншу сторону. І давайте раз ми вже перевіряємо розворот, перевіримо ще режим AD. Бачите, засвітилась додаткова лампочка. Так, швидкість буде повільніша. Проте, повірте, радіус зменшився.
Ось так. Все, з цим розібралися. Переходимо назад на повишені передачі. Реверс назад, пускаю зчеплення, і ось ми вже стаємо назад. Вибираємо зручне місце. Ось тут буде добре. Вимикаємо розворот, фіксуємо на тормозі і йдемо дивитися, що в нас робиться під капотом. Зняли бокові кришки, гляньте, в якому гарному стані глушник. Ось наша вихлопна. Вихлоп чистенький. Генератор, стартер. Ось тут щуп перевірки рівня оливи. Перевіримо також наш сапунчик. Білого диму не видно. Давайте додамо більше обертів двигуну. Гарна, чиста, стабільна робота. Попереду стоїть ще японський акумулятор. Ми тут замінили масло, масляний фільтр, паливний фільтр і повітряний. Є розширений бачок. Тут бак біля 30 літрів. Двигун з маркуванням D1503. Дуже популярний трьохциліндровий дизельний куботовський двигун. Гляньте на паливну. Прекрасний стан. І паливна пломба. Давайте додамо газу ще з цієї сторони. Гарна робота. Глушиться просто ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Ось такий 28-сильний, вже бачите, трішки підвищений, така подовжена довга база, майже 3 метра, вага біля тони 400. Вартість такого тракторця в такій прекрасній комплектації, це в нас іде максимальна реверс, підсилювач, розворот, боковий циліндр, є навіть дашок, є маркерні колеса, резина прекрасна, ножі прекрасні. Вартість трактора в комплекті з фрезою і доставкою всього 9700 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Odessa, Вінниця та місто Рівне. Кожен щось зможе обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.